Канада. Канада, Гранада. З Канадою теж не так все просто. Теж ламанулися, бо е, що то Канада давала трьошку на людину.
Метрах поверните направо.
От, чи, чи п'ять даже. Точно не знаю. Коротше, Канадою не, не цікавився. От, но погода, от, і е, з роботою, з жильйом теж не так все просто. Тоже дивлячись там, в яку провінцію попав, то що ж треба орієнтуватися по тій всій Канаді, куди їхати. От. А понятно, що всі їдуть куди. От. Який город на слуху, туди всі і ломляться. От. Але це ж не факт, що ти там адаптуєшся. От. Так що з Канадою теж непросто. От. В Канаду ні. Багато хто з Канади поїхав, побув, коротше, і з Канади назад в ужасі, коротше, ломляться куди? В Польщу або в Германію. А потім з Германії в Іспанію. Коротше, просто торба. Всі в ужасі, ніхто не знає, що, кому, куди, як. От, всі один в одного питають, куди їхати, куди ще їхати, не знають, куди їхати.